У Саудівській Аравії придумали, як переграти спеку. Просто поставили сімсот п'ятдесят туманних стовпів загальною протяжністю понад десять кілометрів пішохідного маршруту. Ці стовпи розпилюють холодний водяний туман і створюють ефект кондиціонера просто неба. Легкий бриз плюс мікроклімат дорівнює пустеля, яка більше не така гаряча. Хочеш гуляти серед плюс сорока п'яти градусів? Нема проблем, бери каву і йди, на тебе вже пшикає штучна хмарка. Технологія настільки проста, настільки й дієва. Ось це я розумію технології в дії. Все для людського комфорту.
У Китаї запровадили систему повного відслідковування багажу у реальному часі від пункту здачі до видачі на виході у пункті призначення. Пасажири можуть бачити статус багажу через офіційний додаток, фічат-модуль та інформаційні екрани в аеропорту. Система працює за технологією R F I D-міток, які вбудовані в багажні бирки. Валіза проходить етапи: чек-ін, безпека, сортування, транспортування до літака, завантаження, розвантаження, а сканери фіксують ці точки й оновлюють статус у системі. Такий підхід скоротив на сімдесят відсотків кількість багажу, що губиться чи помилково відправляється на інший рейс.
Карлсон двадцять першого століття виглядає трохи по-іншому. Замість пропелера на спині у нього дрон. А от чим він заправляється, питання відкрите. Можливо, павером, редбулом чи, може, все ж варення.
В Китаї вже не двірники, а двірноботи. В Китаї працюють роботи-двірники двох розмірів: великі – для доріг, компактні – для тротуарів. Тільки не подумайте, що на дорогах працюють вчорашні баскетболісти, а на тротуарах представники цирку ліліпутів. Ні, ми зараз не про людей, а про машини. Великі машини чистять проїжджу частину, а компактні моделі – тротуари. Вони підтримують сухе й вологе прибирання, мітуть плюс поливають до чистоти, наче вулиця готується на побачення. Заряджаються і очищаються самостійно, автоматично повертаючись на базу. Заряду вистачає на політ у космос. Один заряд до ста двадцяти тисяч метрів квадратних – це як квадратик розміром триста п'ятдесят на триста п'ятдесят метрів. Менші моделі працюють до восьми годин наодинці, обслуговуючи близько шість тисяч метрів квадратних на годину. Ти не встиг підмести під'їзд, робот уже прибрав район, відсортував сміття і зробив селфі з чайкою. Такі машини-роботи дозволяють економити від сорока до сімдесяти відсотків бюджету на робітників. Ніхто не борчить і не влаштовує перекури на півдня. Санітарні роботи працюють вже в двадцяти восьми містах Китаю. Є проекти в Дубаї, Німеччині, США. Очікується, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року на ринку буде близько трьохсот тисяч таких машин. Китай уже тестує ці автономні вуличні прибиральники, які не скаржаться, не беруть чайові і працюють за вас. Якщо й хочете спокою з чистими вулицями, просто запустіть робота, а самі сидіть і знімайте відео TikTok. І не забудьте подякувати Wi-Fi.
У Китаї пройшов історичний матч роботів-футболістів. Ні, це не жарт, і ні, Шевченко в запасі не сидів. На полі три на три. Залізні хлопці з A I замість інстинкту та моторчиком замість сертя. Люди? Люди просто спостерігали. Команди розумників із китайських університетів змагалися між собою, що саме їхній робот краще бачить м'яч і не падає обличчям у газон після повороту на п'ятнадцять градусів. Тривав матч два тайми по десять хвилин. І так, роботи таки падали протягом гри, але мали систему самопідйому. Хоча декілька потребували охоронця і катафалку для перенесення. Це викликало сміх і додатковий шарм шоу. Чесно кажучи, виграв такий гумор, бо половину гри A I-гравці провели, валяючись на полі, ніби це кастинг на роль лежачого поліцейського. Один навіть травмувався, його винесли охоронці, бо в нього, схоже, перегрівся процесор. Зате вперше матч закінчився без симуляцій. А от судді, люди, іноді підказували роботам, куди йти. Бо навіть A I не завжди розуміє, де в того м'яча перед. Ну і фіксація провалів у реальному часі. Один з ботів так заплутався, що почав атакувати своїх. Зате чесно, без хабарів, вар і емоцій. Тепер чекаємо на перші трансфери.
У Новому Тайбеї вирішили боротися з нехлюями, які кидають сміття повз баки, і зробили голограму Туді Гунга, божества землі, суворого, але справедливого. Камери з A I бачать людину, яка кидає пакет поза баком, і за секунду з'являється цифровий Туді Гунг. Мовляв, бачу твоє сміття. Показово і жахливо ефективно. Кількість порушень зменшилась на сімдесят три відсотки лише за три місяці.
Пам'ятаєте той китайський стартап, який вирішив зробити свій варіант Neuralink? Так от, не повірите, пацієнт, у якого був параліч, вже через кілька тижнів після операції почав грати в комп'ютерні гонки та шахи силою думки. Так-так, ніякої мишки, лише мозок і бажання перемогти. Але це ще не все. Наступний крок – навчити його керувати роботизованою рукою. Уявляєте? Подумав, і рука сама зробила справу. Справжня мрія всіх ледачих. Китайці, як завжди, не сплять, мабуть, на каві і ентузіазмі тримаються, і вже не просто створили чип, а тестують його разом із роботорукою. Один дідусь, якого паралізувало, вже пише ієрогліфи своїм мозком. Можливо, скоро відкриє свою онлайн-школу каліграфії для телепатів. Хм. А в майбутньому такі нейрочипи можуть допомогти людям ходити з екзоскелетами, як справжні герої з фільмів Марвел. Якщо все піде за планом, то вже у дві тисячі двадцять восьмому році чип може з'явитися у продажу, і тоді ми з вами зможемо купити собі такий чип і, можливо, керувати екзоскелетом як залізна людина.
Вже у дві тисячі двадцять шостому році в Дубаї запустять такі таксі-електролітаки. У порівнянні з вертольотами апарат від американської компанії Joby набагато тихіший і майже в півтора раза швидший. Завдяки поворотним гвинтам він може розганятися до триста двадцяти кілометрів за годину, а одного заряду вистачає на двісті сорок кілометрів. І це при нульових викидах. І ця пташка може нести чотири пасажира та пілота. Польоти планують з аеропорту Дубай-Маріни, Пальми Джумейра та центру міста. Американська компанія уклала ексклюзивну угоду з R T A, дорогою владою Дубаю, на шість років дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі тридцять один для запуску програми E V T O L – електричних таксі-літаків у Дубаї. Вже провели перший пілотований тестовий політ Joby в Дубаї у червні дві тисячі двадцять п'ятого. Вертикальний зліт, політ і посадка відбулись успішно. Перший об'єкт біля D X B вже на стадії будівництва. Операції мають стартувати у першому кварталі дві тисячі двадцять шостого року. Переліт з Dubai International Airport до Palm Jumeirah триватиме десять-дванадцять хвилин, замість типових сорока п'яти хвилин автівкою в умовах трафіку. Хоча конкретні тарифи ще відкриті, сервіс спочатку орієнтований на більш заможних користувачів, а згодом стане доступнішим для широкої публіки, наближаючись до вартості наземного транспорту. У дві тисячі двадцять шостому році в Дубаї почнеться комерційна робота Joby Air Taxi. Сервіс стане частиною транспорту міста із високим рівнем екологічності та комфорту. Ну а це справжній комп'ютерно-санітарний прорив. Геймерський унітаз. Тепер не треба відриватися ні від гри, ні від... <laughs> Ну ти зрозумів. Один ентузіаст зібрав повноцінний ігровий П К прямо всередині унітазу з відеокартою, кулерами, R G B підсвіткою і навіть системою рідинного охолодження. І що найсмішніше, сам унітаз досі працює як туалет. Комп, звісно ж, теж працює, так що пошпилити в ігри можна з повним комфортом. Можна сказати, тепер F P S зростає разом із тиском у бачку. Справжній трон для геймерів, ідеальний для тих, хто не може відірватися від гри навіть на хвилинку, навіть коли дуже треба. І хто тепер насмілиться сказати, що прогрес не в туалеті? Це вже не просто геймер, це картопляний хакер. Комп'ютерний інженер взяв старий калькулятор, той, що ще міг тільки два плюс два, підживив його картоплею і таки запустив Doom. Так, ту саму гру, де монстри, крові, всі діла. А тепер уяви, як усе це відбувається на екрані розміром з марку і в чорно-сірих пікселях. Замість зарядки – картопля. Так, Карл, картопля. Замість процесора – молитва на удачу. Але Doom іде. Бо Doom запустити можна навіть на тостері, прасці або, як бачимо, на борщовій основі. І поки хтось прокачує R T X п'ять тисяч дев'яносто, цей хлопець качає картоплю з базару. Оце я розумію, геймер старої школи. Ось такий випуск новин цього разу. Диваків стає все більше, на що не підеш і що тільки не придумаєш заради переглядів, підписок і вподобайок. Ну, а у мене на цьому все. Всім пока і до нових зустрічей. І не забудьте про вподобайку, буду вдячний.